Година до початку. Тут біля мене всякі різні дівчата, хлопчики, хлопчики. Перша фан-зона, от люди збираються, як ми бачимо.
Це тільки сьома година.
От перша фан-зона, Вакарчук буде отут стояти десь через трошки. І ми закинемо потім це відео на групу якусь з Тернополя від Тернополя.
Це буде бомба, да?
Да, це буде бомба.
Ми прийшли сьогодні. Це всього друге місто за всю Україну, в якому ми мали наглість приїхати другий раз за цей час і знову зібрати стільки багато людей. Дякую вам велике. За цю шалену підтримку ми відпрацюємо. Хорошого вечора!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо воле, взявши в похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре. Для кожного я на небі, мов на земному небі, але коли з тобою, літаю знов і знов. І І я на небі.